Це фото трьох синів Галини в одній з канадських шкіл. Хлопці родом з Києва. Проте після повномасштабного вторгнення з сім'єю евакуювалися до провінції Онтаріо.
Ми виїхали 24 лютого. Ввечері 24 лютого ми все чекали, що відіб'ють Гостомель. Гостомель то по новинах відбили, то не відбили, то відбили, то не відбили. Всіх паніка, всі виїжджають, всі збираються. Тобто особисто в мене паніки особливо не було. Чоловік, тобто, прийняв рішення, їдемо, і ми зібрали буквально 3 сумки, і ми виїхали на Західну Україну. Біля Луцька проживає мама.
Галина з сім'єю потрапили до Канади за спеціальною програмою для українців. Називається вона «КУАЕТ». За нею наші співвітчизники мають право вільно перебувати в країні, можуть працювати та навчатися.
На даний момент приблизно 1 мільйон аплікацій було подано, і аплікації, які отримали відповідь, які вже, тобто, отримали підтвердження, це 680 тисяч. І на даний момент на сьогодні лише 150 тисяч людей, українців, які заїхали в Канаду по цій програмі, починаючи з 17 березня 2022 року.
У дитячі садочки в Канаді приймають з 12, 14 або з 16 місяців. Кожний дошкільний заклад вирішує сам. Усі садочки платні.
Мінімум десь від $1000, 1500, тобто якщо це в основному менша дитина, це від 12 місяців до 2,5 рочків, це як toddler program, то це маленькі діти, це дорожче завжди. Тобто це може бути і 1400, 1500, 1600, є і дорожчі, дивлячись, де ви живете, в якому районі. Якщо це вже йде 2,5 до 4 рочків, це вже така preschool, називається preschool program, це дешевше.
Проте отримати знижки на оплату садочка все ж можливо.
Є такі субсидії, тобто це залежить від вашого income у, тобто скільки ви заробляєте на рік, скільки ваша сім'я. Це такий процес, на який ви маєте податися, зареєструватися і подивитися, чи вас система канадська дасть вам згоду, щоб дати вам знижку на садочки. Але також важливо помітити, що не всі садочки приймають в цьому участь.
Для дітей від 4 років у Канаді починається шкільна програма. Це ті ж самі дитячі садочки, але в школах. Вони безкоштовні.
Називається Junior Kindergarten і Senior Kindergarten. Тобто це перший рік дитина йде в Junior Kindergarten, навчається рік, і потім йде на Senior Kindergarten. Діти приходять в школу на 8:30 або 9, і навчаються там до 3, 3:30, в залежності, так?
Молодший син Галини теж ходить до такого садочка у школі.
Вони рахують, вони малюють, вони граються, вони вивчають букви, пісеньки, танцюють.
До першого класу приймають з 6 років, і шкіл в Канаді чимало. Є приватні та державні. Вони, в свою чергу, поділяються на публічні та католицькі.
Можна обрати, тобто є люди, які, наприклад, будучи католиками або православні, так, вони хочуть йти в public school. Є люди, які, наприклад, які католики, які православні, вони йдуть в Catholic school. Тобто це, знову ж таки, дві школи, які безкоштовні. Просто в католицьких школах там є релігія, да, тобто є предмет обов'язкової релігія, є молитва, так, тобто діти завжди кажуть молитву, коли вони починають шкільний день.
Українських дітей приймають усі школи без виключень, адже переселенці також зобов'язані навчатися. Обрати школу для дитини можна, а от район – ні.
Ви зможете обирати public school або Catholic school, тобто public або католицьку школу, дивлячись, де ви проживаєте, по вашій адресі. Тобто ви якби то не можете обрати школу там десь, де ви хочете, бо в вашому радіусі вашої домашньої адреси є школа, яка до вас якби то належить.
До якого класу піде дитина, визначають за віком. Спеціальних інтеграційних класів у Канаді немає, проте адаптуватися допомагають. Старші сини Галини зараз ходять до 4 і 5 класу. З обидвома хлопчиками працюють додатково.
До старшого і середнього є прикріплений вчитель, який допомагає їм з мовою. Тобто вона з ними займається 3-4 рази в тиждень, з ними розмовляє, розповідає, запитує, тобто є такий вчитель. Також у них є хромбук, все можна перекласти на українську мову, тобто проблем з цим немає. Вони заохочують, щоб діти навчалися і свою мову берегли, тобто і щоб їм було легко і цікаво.
У старших класах, починаючи з 9-го, діти можуть самі обирати, які предмети вчити, адже тоді учні мають визначитися з майбутньою професією і вчити те, що їм потрібно.
Якщо дитина, наприклад, закінчує канадську школу, і та програма в коледжі або університеті, спеціалізована програма, наприклад, на математику, то школа хоче, коледж хоче бачити, що дитина закінчила в школі відповідні предмети з такими-то балами.
З університетами та коледжами складно, усі вони платні і суми для іноземців досить великі. Проте деякі виші зробили знижки і прирівняли українців до канадців або ж надають стипендії.
Ціна як для канадців, да, наприклад, permanent resident, це, наприклад, 5 тисяч доларів за рік. Якщо це інтернаціональні студенти, це 15 тисяч доларів на рік. Стипендія в плані знижки за навчання, за оплату навчання. Тобто може бути стипендія 2, 3, там 5 тисяч доларів, дивлячись, як дитина здала вступні екзамени, які в неї оцінки, наскільки вона заінтересована.
Крім того, програма, за якою приїжджають українські переселенці до Канади, не розрахована на навчання у вищому навчальному закладі, тому потрібно відкривати студентську візу. Під час вступу до місцевого коледжу чи університету потрібно перевірити, чи видає він дозвіл на роботу.
Тобто є коледжі, які, наприклад, дитина закінчить 2 роки, вони в основному ці коледжі набагато дешевші, і потім коледж закінчився, і що потім? Да? У дитини немає змоги працювати і продовжити свій процес на permanent residence. Тобто обов'язково, щоб цей коледж, університет був designated learning institution і мав змогу дати postgraduate work permit. Тобто після того, як дитина закінчила навчання, вона отримує цей work permit, відкриту робочу візу.
Освітня система в Канаді націлена на розвиток дітей. У молодших класах діти засвоюють матеріал через ігри. Крім того, домашніх завдань тут майже не задають або виконують їх безпосередньо в навчальному закладі. Вважається, що усе потрібне діти отримують в школі, а вдома мають відпочивати та розважатися. Також є чимало гуртків для дітей: вокал, піаніно, плавання, різні види спорту. Загалом вчителі намагаються зробити усе можливе, аби заохотити дітей навчатися чомусь новому. Галина каже, її хлопчики вже трохи адаптувалися в канадській школі, знайшли собі друзів, а на їхні обличчя повернулися посмішки.